Добрий день. Я ну, на цьому диванчику, на якому я сплю, прокидаюсь дуже втомленою. У мене ще й пішла, я не знаю, що це таке, якісь типу крапочки. Зараз буду перевдягатися і, мабуть, робити на сніданок. Я не знаю, наче нормально виспалась, але я така втомлена, не знаю. То лі за те, що я звикла спати, ну, якби на матрасі. Ну, що, я зараз перевдягнуся і повернусь до вас.
До речі, ребята, хотіла вам дати такий лайфхак, що якщо ви їдете в відпустку на декілька днів, то беріть з косметики по мінімуму. Я думала, що в мене буде час, куди там нафарбуватися або ще щось. Ні. Я користувалася тільки простим кремом, туш'ю, блеском, кармаксом і все. Я взяла ще палетку, кисти, каял, хайлайтер, короче, матову помаду.
В результаті це все просто не користувалась. Іду на цей на сніданок, у мене тільки крем і блиск, який пахне вишнею. І я хочу його з'їсти. Ось фуршет. З фуршету я взяла кульки. Ну, от якщо що, що взяли стирим одну. Я ненавиджу своє волосся після таких великих купань. Вони всі ужасні. Це просто вони такі неприємні. І коли сухі, коли ми вже їдемо. Ну що ж, я зараз зняла відео одне, ще навіть не домонтувала його. І тепер я буду збиратися на йогу. Котра зараз година? Yes, it's like time, go! <laughs> Що я кажу? Для після зйомки відео, яка залишилась. І все для вас буде в пришвидшеній зйомці, я це все чудо буду прибирати. Я згадала, що мені треба зняти розпаковку на цю книжку. Але це максимально, типу, книжка-сюрприз, тому що я не знаю, що тут буде, але го дивитись. Я її розпакувала, і тепер я точно можу переходити вже до прибирання.
Я вибігаю. Іду на заняття. Ідемо, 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 ідемо. Ідемо. Я просто в кожному вложику питати, як вам мої війки. Втомлена, вижата як помідорка, а ще я забула зробити фотку на флайозі. Та чи є обкладинки? Тому ви зараз побачите там на обкладинці таку фотку, як я йду зараз. Все, я зробила кілька фоточок, так що дивіться, біжіть на обкладинку, чи не прогавили ви взагалі цю мегафотку. Я вам всім дуже вдячна, що ви провели зі мною ці три дні, три дні влогів, і я вже знімаю нове відео, вже точніше його зняла, залишилось тільки змонтувати на YouTube, і ви скоро його побачите. Всім дякую і па-па!